Сьогодні в Україні вшановують День пам'яті Героїв Крут. Бій під Крутами, що відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, став не лише актом героїзму, а й символом відданості й віри в майбутнє нашої країни. Українські військові, сподіваючись на менший опір з боку більшовиків через напрямок з Полтави, відправили в Крути триста виснажених, але відважних юнаків, що навчалися у першій українській військовій школі. Ці молоді люди, відчайдушно захищаючи свою землю, стали першими, хто зустрів ворога. Протягом п'яти годин вони вистояли проти сил гарно озброєної Червоної гвардії, чисельність якої значно перевищувала їхню. Курсанти бились до останнього, демонструючи справжню силу духу. Їхні зусилля, хоч і не змогли зупинити атаку повністю, стали важливим символом відваги українського народу та затримали ворога, що дозволило уряду У Ен Ер виграти кілька днів для евакуації з Києва та підписання важливого Берестейського мирного договору. Молоді герої, свідомо йдучи на смерть, стали прикладом самопожертви для наступних поколінь борців за Україну. Вони загинули, але не були забуті. Їхні імена увічнені у пам'ятниках, книжках, піснях та в серцях українців. Про відважність українських юнаків під Крутами на своїй сторінці у Фейсбук сьогодні зазначив і народний депутат України Юрій Шаповалов. Подвиг крутян оспівували українські поети, письменники, художники та кінематографісти. Але головне, що їхній благородний чин назавжди закарбувався у пам'яті всіх українців. І сьогодні надихає бійців на захист України проти чергової російської агресії. Пам'ятаймо і шануймо подвиг героїв Крут, як і подвиг всіх поколінь українців. Ми сильна нація, яка має тисячолітню історію державотворення та займає гідне місце в європейській сім'ї народів. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.